Сторінка сорок, параграф сьомий. Робота з історичними джерелами. Історія первісного суспільства віддалена від нас на сотні тисяч років, проте від цього не згасає інтерес до тієї доби, коли відбувалося становлення людського суспільства. Для дослідження давніх часів використовують переважно речові джерела. Проте, на думку істориків, за допомогою речових джерел можна відтворити лише десять-двадцять відсотків достовірної інформації минулого. Далеко не всі вироби людських рук можуть зберігатися в землі. Вироби з кістки, дерева, шкіри й металу взагалі зберігаються погано. Дерево та шкіра недовговічні, кістка схильна до розкладення, метал окиснюється, кераміка дуже крихка тощо. До цього слід додати руйнівний вплив людської діяльності та сил природи, тому постає необхідність залучити інші джерела. Спробуємо й ми дослідити деякі джерела, що відображають минулу добу, і визначити, яку інформацію вони нам дають, чи допомагають вони відтворити образ епохи первісного суспільства. Ознайомтеся з етнографічними джерелами, що розповідають про життя сучасних племен, які у своєму розвитку перебувають на рівні первісного суспільства. Дайте відповіді на запитання. Із життя племен Кубу, острова Суматра, Індонезія. Він відламує довгу пряму палку і, піднявши з берега струмка камінь, б'є ним по кінцю палки, поки той не розщепиться на гострі частини. Потім він зриває кору і, розділивши її на волокна, обмотує ними розщеплений кінець палки. Спис – гарпун для вилову рибу готовий. Про яке знаряддя людей розповідається в уривку із джерела? Які матеріали були використані для знаряддя праці? Із життя папуасів Нової Гвінеї. Приходив Туй із двома іншими тубільцями. Усі були озброєні списами, луками зі стрілами, і в кожного була сокира на плечі. Я оглянув вміст однієї із сумок, яку носили чоловіки на перев'язі через ліве плече, знайшов в ній багато цікавого. Крім двох великих кам'яних ножів, тут були кістки, заточені з одного боку, які служили ножем і важелем. У невеликому бамбуковому футлярі знайшлося чотири загострені кістки, мабуть, інструменти, які замінювали голку, шило. Потім знайшов мушлю із зубчастим кінцем, яку тубільці використовують для вишкрібання кокоса. Був також подовжений шматок шкарлупи молодого кокоса, який замінив ложку. Які знаряддя праці мали тубільці, із яких матеріалів вони були виготовлені? І з яким видом діяльності вони імовірно пов'язували своє життя? Чи можемо ми на основі інформації із джерела довідатись про Природні умови, у яких живуть папуаси. Із життя індіанського племені ірокезів. У давні часи ірокези використовували взуття, яке виготовляли зі шкури лося. Вони надрізали шкуру над і під колінним суглобом тварини й потім здирали його суцільним шматком. Оскільки задня нога лося зігнута в цілому суглобі майже під прямим кутом, то знята з нього шкура підходить для людської ноги. Нижній кінець туго зшивали сухожиллями, а верхній кріпили до ноги ремінцями. Про що розповідає уривок із джерела? Як індіанці використовували свою спостережливість для виготовлення взуття? Магічні дії напередодні полювання мисливців на острові Ніас, Індонезія. Мисливці, перш ніж вирушити на полювання, викопували яму і накривали її гілками, травою, листям, а потім заганяли в неї дичину. Під час копання вони мали дотримуватися деяких правил. Їм заборонялося плювати, бо інакше дичина відвернеться від ями, сміятися, бо образяться стінки ями, вживати сіль, готувати їжу свиням. Перебуваючи в ямі, їм не можна було чухатися, тому що ґрунт в ямі може розм'якнути й осісти. Які обряди здійснювали мисливці напередодні полювання? Чи виправдані придумані ними забобони? Чому мисливці не тільки сподівалися на яму, а ще використовували магію? Розгляньте малюнок сучасного художника, який намагався відтворити деякі заняття представників трипільської культури. На малюнку ви можете побачити процес виготовлення зброї, тканини, посуду, приготування їжі, годування дитини тощо.